Єдиний телеспринт новини. Хочете вірте, хочете ні. З вами Віра Канонічна. сьомого травня був Міжнародний день мастурбації. З натхненням його відзначали політики. Вся політмастурбація в наших новинах. Дрон не долетів до Красної площі, вдарив у Білгороді. Пожалів Сі Цзіньпіна. Той був зворушений, подарував Путіну грамофон. Головними героями в Москві були президенти Сербії і Словаччини. Вони з боями пробилися через перешкоди від Є С. Зробили фото з Путіним. Верховна Рада ратифікувала угоду із С Ш А про надра. Документів не читали. Зеленський сказав і крапка. Довіра як до ворожки в метро. Трамп програв змагання за посаду папи, бо кардинали не читають його мережу Truth Social. Трамп не вважає бої між Пакистаном і Індією війною. При ньому війна не може початися. Це переговори про щиру дружбу. Це був єдиний телеспринт з Вірою Канонічною. Хочете вірте, хочете ні, цьом-цьом па.